Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу показати самі короткі мати, які теоретично можна поставити. Якщо ви вже граючі шахісти, вам це буде не цікаво, можете навіть не звертати увагу. А для починаючих і для хто показує, як грати в шахи починаючим, треба не тільки показати, як вигравати, а як не програвати, як не робити неправильні ходи. І в той же час, якщо хтось зробив ці неправильні невірні ходи, покарати противника за це. Так от, самий короткий мат – це мат за два ходи, які можна поставити чорними фігурами. Це якщо помилково, білі грають наступним чином. Перший хід пішаком на F4. Білі відповідають на Е6. Другий хід білих ще краще в лапках. За перший це на G4. От так білі почали. Так починати не можна. Ну ви це зараз зрозумієте. Тому що другий хід чорними, чорний ферзь стає на H4, шах і мат. Це дуже короткий мат за два ходи. Білі також можуть поставити такий мат, тільки це вже буде за три ходи. От перший такий варіантик. Як не можна. Запам'ятовуйте. Другий варіант мату, я хочу показати, ставиться за три ходи білими фігурами. Білий пішак ходить на Е4. Чорні відповідають на Е5. Білий ферзь іде на H5. <clears throat> Чорний король іде на Е7. Не один гравець цього не зробить. Але початківці можуть такий хід зробити. Він помилковий, його не можна робити так, як перед цим було. Білий ферзь забирає пішака на Е5, шах і мат. Наступний мат. Це був другий мат, теоретично можливий при помилкових ходах противника, тобто короля.
Третій мат — це мат за 4 хода, яка називається дитячий мат. Білий пішак іде на Е4. Чорний пішак відповідає на Е5. Білий ферзь виходить на H5 з нападом на пішака і майбутнього дитячого мату, який буде ставитись. Чорний кінь захищає пішака ходом на c6. Це правильно все. Нічим, не ферзем, нічим не перекриватися. Буває, ну, любі хода можуть бути, але це правильно за чорних. Прикрив пішака. Білий слон виходить на c4, готуючи дитячий мат. І тут помилка. Чорний кінь виходить на F6 з нападом на ферзя. Доволі початківці доволі часто так. Бах! А що, напали на пішака, на ферзя. А ферзь забирає пішака на F7, шах і мат. Ця комбінація називається дитячим матом, який ставиться за 4 ходи. Ми розглянули три варіанти матів за 2 ходи, за 3 та 4. Ці мати теоретично можливі, і ви їх повинні знати. Але на практиці їх зустрічаємо дуже рідко. Про ці мати, ну, необхідно знати, тому я виклав цю інформацію і рахую, що це корисна інформація. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Далі буде цікавіше. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.